Назбиралося трошки викликів Лемурії. Ну і плюс це я знімала полігони на твінчику, щоб гема почати качати. Якби нічого цікавого мені не впало з цих полігонів. Кілька четвірок, та і все. Ну, а це ось, власне, виклики. І що ми тут маємо? Маємо ми Тіресія. Злобний такий дідусік. Далі ми маємо щось синє Накулу. Ах, який він розмальований. Ідун по стандарту. Ні один виклик без ідун не обходиться. І що в нас далі? Ще щось зелене. Ні, фіолетове. Ламашту. Блін, абсолютно не потрібно. <laughs> Я не розумію сенсу цієї ламашту. І Аталанта. Ну, теж якби класика. Ні один призив без неї не обходиться. А тут що в нас? О, Камапуа. Ну, кабанчик такий, четвірочка немає. На турніри, думаю, піде норм. І Хіне. Ну, Хіне в мене дві є. Кинула на еволюцію. Так. Оксумари. Медуза. Це на основі виклики доня мені вчора допомагала їх робити. Витягла мені медузку, пустила її на другу еволюцію. Ще треба емок навішати, бо вона в мене чогось досі без емок. Ну, кухулін. Такий не сильно потрібний. І ще один виклик. Хто тут? Квакуанансі.